Найоглушливіший вибух на землі. Через 68 років після виверження вулкана Тамбора в Малайському архіпелазі сталася інша гігантська катастрофа. 27 серпня 1883 року вибухнув вулкан Кракатау, що височив між островами Суматра і Ява. Коли занепокоєні мешканці Джакарти, розташованої за 150 кілометрів на схід від вулкана, повибігали з будинків, то побачили, як чорноту неба розітнули вогні підземної бурі, що десь вирувала. Кракатау підняв попіл на висоту 70-80 кілометрів і розсіяв на площі, що вдвічі перевищує територію України. Розпечені брили вулканічних порід розліталися, наче осколки артилерійських снарядів. У розлами скель, що тріскалися, ринули мільйони тонн води. Зіткнення двох гігантських стихій – вогню і води – призвело до утворення гарячої пари, яка буквально випалила довколишню місцевість. Спричинені вибухом жахливі хвилі цунамі здіймалися ніби гори. Одна за одною вони спадали на острови, стираючи з лиця землі ліси і села. Незабаром пролунав другий вибух, майже такий же потужний, але він не супроводжувався цунамі. Енергія, вивільнена під час вибуху, дорівнювала силі 100 тисяч атомних бомб, скинутих на Хіросіму. Тільки вранці 28 серпня небо ледь-ледь просвітліло, і можна було побачити, що на місці острова Кракатау залишилася лише частина старого конуса вулкана. Інша його половина обвалилася в океан, відкривши вражаючу картину лабораторії підземних сил. Гуркіт від вибуху було чутно в місті Манілі, віддаленому від вулкана на 2000 кілометрів, і навіть на протилежному кінці Індійського океану, на острові Мадагаскар. Вочевидь, це був найгучніший звук, що лунав на землі в історичний час. Після катастрофи прилеглі береги островів Суматра і Ява змінилися до непізнання. Скрізь, де прокотилися морські хвилі, багата рослинність екваторіальних лісів зникла. Колись родюча земля була вщент змита страшним потопом, її геть засіяли продукти вивержень, вирвані з корінням дерева, залишки будівель, трупи людей і тварин. На поверхню Зондської протоки спливали маси пемзи.
Повітряна хвиля, здійнята виверженням Кракатау, обійшла земну кулю тричі. У Берліні перша з них спостерігалася через 10 годин після катастрофи. Якщо припустити, що вона прийшла найкоротшим шляхом, то швидкість її руху становила приблизно 1000 км за годину. 29 грудня 1927 року в результаті підводного виверження на місці старого Кракатау народився новий, який назвали його сином Анак Кракатау.